Розслідування гучної трагедії, яка забрала життя 48 людей 2 травня в Одесі, закінчилося. Тепер за справу взялися судді. Вони мають визначити долю 24 підозрюваних. На лаву підсудних потрапили українці, білоруси та росіяни. Розгляд справи Приморським районним судом розпочався майже із годинним запізненням. Щойно почалося засідання, один з обвинувачуваних, росіянин, заявив про клопотання щодо відведення колегії суддів. Мовляв, не довіряє їм. Проте клопотання не задовольнили. Адвокати підозрюваних кажуть, на лаві підсудних немає організаторів масових заворушень.
Обвинение построено более чем плохо и не исследованы обстоятельства дела. Самое неприятное, что те, кто заказчики, и те, кто действительно имели рычаги на все эти события, они не найдены и, похоже, даже не было попыток их установить.
Нагадаємо, 2 травня під час масових сутичок у середмісті Одеси та пожежі у будинку профспілок загинуло 48 людей, понад 200 зазнали травм. Слідство встановило, безлади були сплановані. Підозрювали у злочині і тодішнього виконувача обов'язків начальника одеської міліції Дмитра Фучеджі. Однак він втік з України і наразі перебуває у розшуку. А разом із ним ще восьмеро підозрюваних.